Опівніч в Україні інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугуле, готові підбивати підсумки цієї неділі, вісімнадцятого травня, випуск новин. Україну знову атакують російські ударні дрони. Про це попереджають повітряні сили. Області, для яких актуальна загроза на зараз, позначені на мапі червоним. Не ігноруйте небезпеку і перебувайте в укриттях. Навчально-бойовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети ер ес двадцять чотири з комплексу «Ярс» планує здійснити Росія цієї ночі. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міноборони. У ГУР зазначають, що таким чином окупанти продовжують тактику залякування і тиску. Ракету, оснащену навчальним боєприпасом, за даними розвідки, мають запустити зі Свердловської області Росії. Дальність польоту понад десять тисяч кілометрів. У Москві не мають намірів закінчувати війну, тож потрібен тиск на країну-агресорку, зокрема сильні санкції. Про таке президент Володимир Зеленський заявив під час перемовин з віцепрезидентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом і держсекретарем Марко Рубіо. Вони зустрілися у Римі після інтронізації у Ватикані Папи Римського Лева чотирнадцятого. Президент розповів про переговори у Стамбулі та нереалістичні умови, які висунула Росія. Низький рівень російської делегації свідчив про те, що вона не мала повноважень на ухвалення рішень, зазначив Володимир Зеленський. Йшлося також про економічне партнерство між Україною та США. А глава держави повідомив, що надіслав Дональду Трампу листа з новими пропозиціями про співпрацю в оборонній і торговельній сферах. Лідери Є С готуються зателефонувати президенту Дональду Трампу напередодні його розмови з Володимиром Путіним. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц після інавгурації нового папи Римського. За його словами, Європа хоче узгодити позиції зі Сполученими Штатами щодо завершення війни в Україні. Нагадаю, Трамп анонсував, що у понеділок о десятій ранку говоритиме з Путіним стосовно припинення бойових дій, а потому зателефонує Володимиру Зеленському і лідерам країн НАТО. Очільник Білого дому сподівається, що вдасться домовитися про припинення вогню.
Mit Präsident Zelensky auch äh, längere Zeit gesprochen, als wir dann in den Petersdom hineingegangen sind.
Мені вдалося поспілкуватися з президентом Зеленським по дорозі до базиліки Святого Петра.
Ich habe mit Marco Rubio gesprochen, auch über das Telefonat morgen.
Також говорив із держсекретарем США Марко Рубіо щодо завтрашнього дзвінка.
Und wir haben jetzt verabredet, dass wir auch nochmal mit den vier Staats- und Regierungschefs äh, und äh, dem amerikanischen Präsidenten zur Vorbereitung dieses Gespräches sprechen.
І ми домовилися, що перед цією розмовою ще раз узгодимо позиції чотири лідери європейських держав і президент США. Можемо лише сподіватися на подальший прогрес. Моє чітке враження, і європейці, і американці налаштовані рішуче працювати спільно, щоб якнайшвидше завершити цю жахливу війну.
Wir können nur hoffen, dass es jetzt weitere Fortschritte gibt. Und mein fester Eindruck ist, dass sowohl die Europäer als auch die Amerikaner fest entschlossen sind.
Українська сторона працює над поверненням тисячі українців з російського полону. Нагадаю, домовленості про обмін у форматі тисяча на тисячу вдалося досягти під час нещодавніх переговорів у Стамбулі. У неділю відбулося засідання Ради координаційного штабу з питань військовополонених. У ньому взяли участь представники усіх інституцій, долучених до проведення обмінів. Домовилися, що списки формуватимуть таким чином, щоб зберегти якомога більше життів, адже серед полонених є важко поранені, декого утримують понад три роки.
Люди – це наш пріоритет. Наше завдання – це повернути всіх. Починаємо з тисячі. Сьогодні фокус – це військовополонені. Президент поставив завдання, щоб ми організувалися і запропонували йому чіткий план дій і якнайскоріше повернути всіх до своїх сімей. Тому ми сьогодні збираємося, обговорюємо і доповідаємо завтра президенту про план чітких дій, коли вони повернуться. З точки зору політв'язнів, як ви знаєте, сьогодні день депортації кримсько-татарського народу, тому всі політв'язні, які з Криму, також обговорюються, і у нас є військовополонені. Тому в цьому плані ми зі своєї сторони сфокусуємося на план дій і зараз обговорюємо. Тому це завдання президента виконуємо.
Бігти заради підтримки захисників. Понад дві тисячі учасників з усієї України зібрав забіг «Спартан» у Києві. Підтримка головного управління розвідки серед цілей цього заходу. Кому присвятили цьогорічний забіг та які випробування чекали на учасників, розповість Євген Бригар.
Рясний дощ, болото і холод. Погода у Києві в ці дні зовсім не для бігу, але для учасників Spartans Ukraine ніби нема перешкод.
А те, що така погода погана, вам воно не заважає?
Ну, це не комфортно, але це додає більше як мотивації, тобто виходиш з зони комфорту, і це ще складніше. І потім ще більше пишаєшся собою.
Сергій готується подолати дистанцію. Чоловік каже, серед учасників немає суперників. Забіг – це насамперед виклик самому собі.
Боротися з дистанцією, з людьми – це таке собі, а з собою треба зробити краще, зробити кайф, отримати, отримати драйв який-небудь, ну, щоб ввечері, скажімо так, спіймати дзен.
Попереду десять кілометрів, легких відрізків майже немає. Уздовж усього шляху десятки перепон.
Зверху, знизу. Хто пролізе? Бережіть один одного.
Перелізти, стрибнути, метнути чи навіть пірнути під воду – випробування на будь-який смак. Для багатьох це справжня боротьба зі своїми страхами.
Давай ще трошки, давай, давай, трошечки, давай, давай, давай.
А насправді сама головна перешкода – це думка, що ти не готовий. Дуже багато людей, які е, кажуть е, мені там накануні перед стартом, що я не готовий, я не зможу. Але ж потім після фінішу вони приходять задоволені і кажуть, я це зробив.
Організатори кажуть, під час забігу кожен учасник має усвідомити, що сила духу дужча за силу тіла. Це відчували і бійці головного управління розвідки, які три роки тому провели одну з найскладніших воєнних операцій в історії України під назвою «Небо».
Тоді зуміли прорватися на гелікоптерах до вже оточеного Маріуполя. І це допомогло протриматися гарнізону Азовсталі та не допустити швидкого просування ворога. Саме цьому героїчному подвигу і присвячений цьогорічний забіг.
На характері, на силі духу наші воїни спільно з воїнами армійської авіації та інших сил оборони здійснили цей неможливий подвиг. Вони дозволили триматися, вони зробили цей рейд, який ніхто до цього не робив, і довели ще раз, що неможливо можливо. Тому цей захід – це про характер, про силу духу і про нашу перемогу.
Кожен з учасників та глядачів міг зробити свій внесок у збір на морські дрони «Магура». Вони вже неодноразово доводили свою ефективність у Чорному морі. Тим часом фінішну лінію перетинають перші учасники. Найшвидший серед чоловіків – Юрій. Він один із небагатьох, хто подолав усю дистанцію трохи менше як за годину.
Відчуваю щастя. Ну, це мій далеко не перший забіг. Ціль була сьогодні перемагати, але це, напевно, по очікуванням було б складно, тому що сьогодні реально сильні хлопці.
Серед жінок першість у Наталі. Каже, для неї це була важка перемога.
Я не вмію плавати, а там треба під воду ниряти. Чесно, я зловила панічну атаку. Там навіть на відео знімали, я просто панічна атака, тому що я дуже цього боялася. Але взагалі супер.
За два дні участь у забігу з перешкодами взяли понад дві тисячі людей. За словами організаторів, це рекордна кількість за понад п'ять років проведення Spartan Ukraine. Євген Бригар, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На Прикарпатті родини загиблих захисників об'єднує проєкт «Жити без тебе». На вшанування кожного героя рідні висаджують молоді дуби. Такі гаї мають стати живими меморіалами у кожній громаді. Жанна Дучак розкаже більше.
У храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці села Старуня на спільну молитву зібралися рідні полеглих захисників. Майже сімдесят родин з Богородчанської громади, в яких війна відібрала найдорожче – синів, батьків, чоловіків, братів. Кожна сім'я принесла з собою саджанець дуба. Після поминальної панахиди їх висадять на намоленому місці біля відпускного центру блаженного Симеона Лукача.
Цю акцію, яку називаємо «Жити без тебе». Сьогодні тим ми увіковічнюємо пам'ять і висаджуючи цю діброву дубів, цю алею героїв, де кожне деревце буде символізувати нашого воїна.
Укорінює молоде деревце і заливається сльозами пані Галина, мати полеглого захисника України, командирові відділення Бе Пе Ел А чотирнадцятої бригади Василеві Галію, навіки тридцять один. Він загинув торік восени на Харківщині під час ворожого обстрілу.
Сина єдиного, який був опорою всім. Дуже, дуже важко, дуже.
Це вже друге дерево, яке жінка висаджує на згадку про сина. Перше росте в парку рідного села Підгір'я. Місце для цього дуба теж особливе. Сюди щомісяця на хресну дорогу приїжджають прочани з усього Прикарпаття.
Щоб люди пам'ятали, що, що були такі люди, які, ну як, за Україну віддали своє життя.
Поруч обережно присипає землею молоде деревце ще одна Галина, мама загиблого героя Олега Дякива із села Іваниківка. Саджанець їй передали волонтери ще минулого року. До сьогодні тримала його вдома, щоб увібрав енергетику рідної оселі. Жінка вірить, дерево є символом з'єднання неба і землі.
Я кожен день його підливала, говорила до нього. Та як до сина, говорила постійно з ним. І видите, такий він зелений, файний.
Олег був будівельником, а ще він оздоблював стіни монастирів та храмів. На фронт пішов навесні двадцять четвертого. Служив у третій штурмовій бригаді помічником гранатометника. Загинув поблизу села Нововодяне на Луганщині. Мати вірить, завдяки цьому дереву пам'ять про її сина не згасне у віках.
Це таке дерево посаджене в честь його, нього, це мені відчувається, що це він, це я його відчуваю.
«Жити без тебе» – це масштабний проєкт, який на Прикарпатті реалізовують волонтери та місцева влада для родин загиблих захисників. Так прагнуть згуртувати сім'ї, об'єднані спільним горем, підтримати та створити в кожній громаді живий меморіал пам'яті героїв російсько-української війни.
Кожна родина, яка посадила цей дуб, то вона вкладала туди свою любов, душу, свою якусь віру в перемогу, адже кожен хоче, щоб це не було намарно віддати життя. І я от зараз стою, і я просто бачу, як через декілька років тут буде дубовий гай. Хочеться, щоб коли через п'ятдесят-сто років сюди приїдуть на святе місце, на паломництво, люди могли в холодочку на лавочці сісти під дубом героя. Дуб – це сила, дуб – це могутність, дуб – це вічність.
Сьогодні ми висаджуємо цей дубочок в честь пам'яті мого чоловіка. Ми через зиму його тримали вдома, доглядали. Дякувати Богу, він прижився і сьогодні маємо можливість продовжити пам'ять в цьому дубочку. І дитина буде пам'ятати, що в неї батько був захисником. Ми повинні пам'ятати кожного захисника, який віддав життя за Україну.
Такі дубові гаї вже висадили у восьми громадах Прикарпаття. На вході до них розміщені таблички з ку ар кодом, перейшовши за якими можна почитати про героїв. Коли дерева підростуть, на них повісять іменні таблички. Жанна Дурчак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Такі новини. Безпечної вам ночі, щоб вранці з новими силами розпочати новий день і новий тиждень. Все буде Україна!